Мої вітання на фабриці новин, шановні друзі, на календарі 11 жовтня і ранок ми підбиваємо підсумки попередньої доби в режимі огляду карти бойових дій. Мене звати Василь Пехньо, я вас запрошую до цього огляду, обов'язково підтримати його своїми уподобайками, коментарями, підписками, а також спонсорством спільноти «Фабрика новин». Отже, розпочинаємо і одразу ми, звісно, що приступимо і основну сьогодні увагу приділимо Авдіївському напрямку, тому що саме про нього було найбільше новин і найбільше, на жаль, так званих нахрюків стосовно того, що там є якісь провали по фронту наших захисників. Ну, по-перше, мушу визнати, що справді росіяни дуже масово почали інтенсивно штурмувати Авдіївку. Насамперед вони почали це все робити застосуванням усіх можливих засобів вогневого ураження, починаючи від мінометів і завершуючи артилерією і особливо авіацією. Ось ці руйнування демонструє Національна поліція. Ви бачите, як по будинках, ну просто-напросто Авдіївку фактично що розбирають, хоча це і так, на жаль, розібране місто вже давно, яке перебуває, будьмо відверті, в такому собі напівоточенні. Але для того, щоб здійснити оточення, те, чим марять і чого прагнуть росіяни, їм насправді мало використати усі засоби вогневого ураження, їм потрібно фізично взяти у кільце Авдіївку. Проте для цього тут близько 20 кілометрів, якщо дивитися там Красногорівка, Бердичі, приміром, Орлівка і через Сєвєрне, то це до 20 кілометрів по шляхах. Ну, я так дуже на швидкоруч по прямих лініях 15 кілометрів намалював, але там доволі таки значний шлях, який потрібно пройти. З чого раптом з'явилися такі перестороги у нашого інформаційного суспільства, яке почало учора надто сильно кричати про те, що втрачаємо Авдіївку, гвалт, росіяни прорвали фронт, велика біда і тому подібне. Ну, я підозрюю, з чим це пов'язано. По-перше, тому що росіяни активізують свою дезінформаційну кампанію. І повірте, це буде тривати впродовж найближчих тижнів, як пити, як то кажуть, дати. Це гарантія, що саме так воно і буде. По-друге, друзі, припиняємо нарешті читати російські пабліки і по них звіряти карти, знаєте, в режимі того, що почитали тут, почитали трішечки в нас, а потім вирішили, що правда десь посередині. Та ні, ну коли вони пишуть повну нісенітницю, то правда не може бути у такому режимі посередині. По-третє, справді на Авдіївському напрямку росіяни дуже інтенсивно розгорнули свої наступальні дії, але насамперед в найбільше складнощів реально доставляє авіація, яка ось так знищує населені пункти, знищує будь-які будівлі. Значні руйнування насправді в самій Авдіївці. Буквально від самого ранку вчора вона горіла і горить досі фізично. Тривають штурмові дії. Так, штурмові дії ці справді спрямовані на те, щоб охопити Авдіївку. Один напрямок штурмових дій, зрештою, ви бачите на карті Deep State позначений цей напрямок удару, із Красногорівки в напрямку Бердичі Степове. Це по дорозі, ось, власне, по Степове, Бердичі. Це все дорога. Тут може наступ відбуватися лише вздовж доріг. Тобто ми можемо спрогнозувати Бердичі, Семенівка. Це ми говоримо про, якщо раптом, не дай Боже, росіянам вдасться прорвати фронт, то ось оці всі населені пункти їм ось так по трасах доведеться, долаючи, пройти. І це, направду, близько 20 кілометрів по дуже насиченому фронту. Авдіївка, я нагадаю, вона не просто тримається 18 місяців, вона тримається 10 років фактично. Адже тут лінія непорушною є від 2014 року, ну, скажімо так, від 2015-го, окей, трішечки пізніше встановилася тут за Мінськом 2 лінія розмежування. Тож Авдіївка, вона є непорушною, нерухомою, і тут наші підрозділи, ну, зокрема, наприклад, там 110-та бригада, 53-я, 59-та, дещо південніше, вони тримають позиції, не лише вони, і там є ще інші підрозділи, і з'являлися в розпорядженні, скажімо так, командування цього напрямку, а це напрямок, до речі, Таврійський, і командувач цього напрямку вчора, бригадний генерал Тарнавський, він не лише відповідає за Запоріжжя, там, де є спроби прориву фронту або прориву лінії Суровікіна, бодай, але і так само Авдіївський, Мар'їнський напрямки, вони так само потрапляють у таврійське спрямування, оперативне угруповання військ наших, оперативно-стратегічне угруповання військ Таврія. Так ось, бригадний генерал Тарнавський сказав, що справді значно інтенсифікувалися бої на Таврійському напрямку. Проте, я це повідомляю, до речі, вчора, що дуже багато боїв було під Мар'їнкою, і з цього я роблю певний такий свій особистий висновок, що росіяни, ну, це була перша така спроба пера на Мар'їнському напрямку розтягнути наш фронт, розтягнути наші резерви і українську увагу наших підрозділів. Авдіївка – це друга спроба. При цьому учора ввечері з'явилися дані по Бахмуту, що там теж пішли в наступальні дії, штурмові дії росіяни. Ну і, звісно, Куп'янсько-Лиманський напрямок тут сам по собі. Але для нас хорошим фактором у цьому всьому процесі є те, що вони не проводять подібні дії паралельно. Тобто у них є певний розсинхрон. Це дуже добре для нас. Я не буду занурюватися в глибину і робити якісь висновки, розповідаючи про те, чому так сталося, тому що, відверто кажучи, ну, мені невідомі всі причини, всі обставини, чому трапляється так, що несинхронним іде ось цей наступ росіян на всьому східному напрямку. Але будьте певні, весь східний напрямок запалав. Давайте конкретніше розбиратися із Авдіївкою. Якщо вже так сталося, що російські повідомлення пролізли до нас в інформпростір і зчинили багато галасу, отже, Що маємо зараз в районі Авдіївки? Ворог тут справді сконцентрував доволі потужний ударний кулак, пробуючи пробити оборону наших захисників, як я вже говорив, з району Красногорівки, це перший, тобто північний напрямок. Другий напрямок – це з району Водяного на Сєвєрне, ну це там, де вони довбилися і довбляться вже дуже і дуже давно. Є втрачена одна позиція, як повідомляється, хоча речник Таврійського напрямку Олександр Штупун сказав, що всі, абсолютно всі атаки росіян за минулу добу було відбито. Це він напередодні ввечері дав такий коментар. Ну, є все ж таки втрачені позиції, повідомляється, що вони в районі Спартака, тобто тут в Сіряку, в районі Спартака Опитного, тобто там, де росіяни втрачали вже позиції, і вони зараз їх намагаються відновити. Ну і зрештою на низці таких позицій їм це вдалося зробити, проте це не складає ніякої критичної загрози для фронту. Направду, росіяни в режимі м'ясних штурмів, великих таких, справді вогневих валів, тому що ударний кулак, зокрема із артилерії, їм вдалося тут сформувати. От вони намагаються здійснити бодай якісь прориви. До речі, дуже велику упоротість тут демонструють бійці так званого першого армійського корпусу. Це з так званих республік ЛДНР, окуповані території. І ось ті бійці з так званих ЛДНР, вони, я вже неодноразово чув цю історію від наших захисників на фронті, що вони кажуть, мовляв, от ДНРівці, ЛНРівці, вони найбільш такі завзяті в боях. Чому? Тому що вони наче якби за Росію воюють, але насправді в Росії вони абсолютно нікому не потрібні. Їх просто кидають в режимі знищення, ну вони ще більш розхідний матеріал, напевно, ніж якийсь мобік із Новосибірська. На жаль, мусимо визнавати, це наші люди, це наші громадяни, які при цьому зрадили свою батьківщину і воюють на стороні ворога. Відтак, ворогу вони не потрібні, а Україні вони зрадники та злочинці. І це об'єктивна реальність. Тому ось затиснуті між молотом та наковальнею ці бійці так званих ЛДНР воюють надзвичайно завзято і надзвичайно люто. Насправді набагато більш, ну скажімо так, витриваліше, аніж російські мобілізовані солдати, які взагалі не розуміють, де вони перебувають, що таке Авдіївка, чому треба битися за Мар'їнку, де Бахмут взагалі і тому подібне. І вони, ну, там може приїхати шукати Бандеру тут в Україні. Ось таке їхнє розуміння війни. А ось ті, хто у складі армійського корпусу з так званих ЛДНР, вони прекрасно розуміють, за що вони воюють. Вони просто воюють Тому що в них іншого виходу немає. Можливо, це, не, звісно, не є їм поясненням їхнім діям, але, ну, направду, ось така от історія. І тут на Авдіївському напрямку вони складають кістяк цього ударного угрупування. Також є дані про передислокацію підрозділів, зокрема, і тієї 25-ї армії, що прибула на Лимано-Куп'янський напрямок. Зокрема, і сюди, під Авдіївку, вочевидь, вони перекинули свої підрозділи. Ну, але не все так, далеко не все гладко, повірте, йде у росіян. Отже, купа відео з'явилося із цього напрямку. Зокрема, перше зняте в районі Водяного, де ми бачимо танк. Зверніть увагу на цю красу моменту. Давайте ще раз прогорну на початок. Отже, проклали росіяни понтон, намагаючись пройти. Тут навіть не водяна перешкода, це просто потрібно було пройти через якийсь рів. І отже, цей танк, який передовий, зверніть увагу на нього, як він професійно проходить через кладку, бемц, і занурився туди, пішов до рову, а ні, тут навіть і в воду. Ну, може і в воду, не може, просто в рів. Одним словом, передовий танк. Ось такими колонами росіяни перли на Авдіївку впродовж вчорашнього дня дуже і дуже інтенсивно. І при цьому розстрілювали їх, як у тирі, наші туристи, FPV-шники. Є ресурс, який поширював багато даних про вчорашні події в Авдіївці. Так от, за його підрахунками, сумарно в росіян за підсумками вчорашнього дня близько 10 танків втрат, тобто мінус 10 танків за один день, 25 бронемашин, 100 двохсотих особового складу, тобто 100 вбитих окупантів, і 150 трьохсотих, які в російських реаліях перетворюються дуже часто на трьохсотих. Тепер відео з іншого напрямку, тобто з північного, з Красногорівки на Бердичі, щоб ви розуміли ту інтенсивність, ту кількість російських солдатів, які пруть на штурми українських позицій. Отже, ось відео зняте із якраз дрону. Ви бачите, яка просто орава. Ну що це, як не м'ясний штурм, скажіть мені. Що це? Звісно, що, вочевидь, в такі скупчення російських військовослужбовців прилітають снаряди, прилітають при цьому і касетні снаряди, які дуже ефективні проти такої піхоти, кладуть і бронетехніку, з якою вони там намагаються штурмувати. Ну от вам, будь ласочка, в це скупчення один із артилерійських прильотів. Підсумку, зрештою, ті втрати, про які я кажу, от вам, будь ласка, картинки, об'єктивні картинки із під Авдіївки. 10 танків, 25 бронемашин, 10 осіб особового, 100 точніше осіб особового складу вбитими, 150 пораненими. Більш того, минулої доби у вечірньому зведенні Генштаб підтвердив втрату окупантами Су-25, чергового штурмовика, який росіяни втратили саме тут, на Авдіївському напрямку. Мінус одна пташка в окупантів. Тобто вони добряче тут отримали по пиці, насправді, скажімо так, під Авдіївкою. І наразі, виходячи навіть із офіційної інформації про те, що всі атаки були відбиті, глобально, зрештою, друзі, так воно і є. Нічого наразі критичного немає на Авдіївському напрямку, принаймні станом на цю хвилину.
коли ми із вами робимо цей огляд. А ми його робимо, нагадаю, за підсумками попередньої доби 10 жовтня. Тож критичності немає, але фронт загострюється. Фронт, направду, горить по усьому східному напрямку, не лише в Авдіївці, але й, наприклад, у Бахмуті та Куп'янсько-Лиманському напрямку. Та про це трішечки далі. Я ж вас попрошу підписатися на мій телеграм-канал, авторський блог Пехньо, Пехньо, нижнє підкреслювання Ньюз, так як бачите на екрані. Так прописуйте у стрічці пошуку або в описі до цього відео ви знайдете пряме посилання. До речі, там учора писав я і про Авдіївку, який є об'єктивний стан справ. Крім цього, планую також іще низку матеріалів, щоб поговорити про ті небезпеки, які нас чекають у ході цього великого, справді на сході почався великий наступ росіян. От настільки великий, наскільки він можливий. І от про всі ці ризики, які у ході цього наступу можуть з'явитися, про це буду писати у своєму блозі, тож долучайтеся, друзі. Отже, одним із таких ризиків, звісно, що буде велика дезінформаційна кампанія, тому я вас благаю, прошу, молю, не читайте, не звіряйтеся. Те, що ви починали, не читайте російські пабліки, не звіряйтеся з ними, не в жодному випадку не довіряйте їм. На Бахмутському напрямку атаки росіян, те, що я говорив учора в огляді, що перейшли ми до активної оборони, наші захисники, виборивши тут верхові позиції панівні висоти на цьому напрямку, і готові зараз з розпростертими обіймами, так би мовити, зустрічати росіян на цих рубежах, воно, зрештою, підтверджується і, направду, проявляє себе в режимі такої активної оборони. Дуже і дуже добре. До речі, ще одне відео дуже цікаве з Авдіївського напрямку, яке було знято учора, вам хочу продемонструвати. Що ми на ньому бачимо? Унікальні кадри ураження екіпажу безпілотного літального апарату, котрий зветься «Суперкам». Це один із таких російських дронів-розвідників, який багаторазового використання. І от якраз він після своєї роботи, після спостережень за нашими позиціями на Авдіївському напрямку прибув до екіпажу. До речі, вони так дуже гарно, довго складаються на відкритому просторі. Молодці, хочеться їм сказати. І от ці молодці зараз отримують у підсумку в себе приліт артилерійський. Не шкода, тут навіть, ну ні, це, напевно, все ж таки артилерія, не Хаймарс. Не шкода цілого снаряду і навіть, можливо, розумного снаряду, тому що суперточне влучання, щоб знищити і екіпаж, і сам Суперкам. Хоча Суперкам, звісно, не є такою важливою ціллю, а ось центр керування ним разом з екіпажем, це, вочевидь, В цьому бусі такою дуже непоганою знахідкою для наших аеророзвідників стали. До речі, друзі, з'являлися запитання такі, я чую від людей, читаю точніше в коментарях різних, на різних ресурсах мається на увазі, мовляв, а що сталося із статистикою Генштабу, чому за останні дні, наприклад, різко скоротилися втрати в артилерійських системах? У мене на це є своя теорія, своє пояснення, чому так сталося. Тому що коли відбуваються ось ті такі масовані штурми, от я ще раз продемонструю от відео з-під Красногорівки, це Мар'їнський, це Авдіївський, нагадую, напрямок, як от такою великою кількістю росіяни пруть, ідуть штурмові дії. Відповідно, увага артилерії зараз переключена на більш першочергові задачі, а такими є усунення можливостей ворога на поближче до лінії бойового зіткнення. Тобто, звісно, коли відбуваються штурми, то потрібно протидіяти штурмам, потрібно бити по російській бронетехніці, потрібно зупиняти ворожу піхоту, коли вона намагається прорватися до позицій, утримуваних нашими бійцями. Потрібно робити все те, щоб зупинити ворожий наступ. А от контрбатарейна робота при такій історії, вона відходить на другий план, цілком логічно, свідомо та раціонально. І від цього вона страждає. Тож те, що зараз зменшилися втрати росіян у саме артилерійських системах, проявляється у тому, наскільки горить і палає саме Східний фронт. Авдіївка, ще раз повторюся, Бахмут. До речі, в мене є такі підозри, що з-під Бахмуту частина артилерії була попередньо перенаправлена якраз під Авдіївський напрямок. Саме тому під Бахмутом дещо так пригальмували наступальні дії, зокрема і в районі Курдюмівки. Але при цьому в Авдіївці зараз ця артилерія дозволяє ефективно стримувати ворога. В цей же час на Куп'янсько-Лиманському великому напрямку близько третини усіх бойових зіткнень, які відбувалися учора, а їх було 75, якщо довіряти, а ми довіряємо вечірньому зведенню Генерального штабу. Так ось близько третини, плюс-мінус там 25, здається, саме так і було, зіткнень відбулося на Куп'янсько-Лиманському напрямку. На жаль, є повідомлення про незначні просування росіян якраз на Куп'янському напрямку. У них тут дві локації, це Синьківка та Орлянка. Ну, будемо чекати на ранкове зведення від Генштабу, можливо, щось проясниться у цьому контексті. Проте все ще ситуація, скажімо так, не передбачає якоїсь критичністю. Проте я завжди казав, що тут насправді такі шанси у росіян на прорив нашої оборони, на жаль, є, тому що в них тут дуже вигідні логістичні сполучення із безпосередньо Російською Федерацією на Білгородщині, а в них тут є значні відтак можливості поповнення і особовим складом, і тією бронетехнікою, і тією танковою технікою, хоча втрат саме у танковій та бронетехніці в них тут дуже і дуже багато було зі стартових наступальних днів. Подивимося, що буде далі, як розгортатися тут ситуація. Тому що Великий, великий наступ росіян на Східному фронті, він буде сполучений, як я вже говорив, з дезінформаційними інформаційними ризиками. Росіяни будуть залазити в наші мізки, намагатися там зробити, вчинити деструктив. Вони будуть всіляко дискредитувати, в принципі, Україну. І, в принципі, загалом то такі наступальні дії відбуваються на дуже сприятливому ґрунті, котрим є події в Ізраїлі, як би це цинічно, можливо, не звучало. Тому що війна Ізраїля з Хамасом наразі, але так само і з елементами Хезболи, вона відвертає увагу світу на інший акцент, на інші події, саме на Близький Схід. І до України зараз це короткострокові такі ризики, і ми всі їх розуміємо, що може бути прикуто менше уваги. Тому на такому інформаційному, і не лише інформаційному, але й загалом, можна сказати, фоні уваги росіяни починають ось такі масовані операції на сході України. Крім дезінформаційних, крім сприятливого ґрунту, ще є дуже великий ризик, не забувайте, друзі, це ракетно-шахедні обстріли. Власне кажучи, зараз ми війшли вже в період того, коли холодно стало в Україні, ми це самі все відчуваємо, і росіяни будуть пробувати, я в цьому переконаний, я от повторюся, не на одному своєму вже ефірі говорив, в мене особисте враження, що вони будуть найближчі тижні паралельно зі своїми штурмовими сухопутними діями чинити якраз повітряний терор по відношенню до цивільного населення. Тому це заклик і пересторога до кожного із нас. Так, окей, повернімося до фронту і завершити я хочу цей огляд, власне, оглядом ситуації на Токмацькому напрямку. Тут насправді не так багато змін, про які можна щось повідомити, але вони зрештою є. Є повідомлення про те, що зараз наші захисники почали намацувати нові слабкі ділянки фронту в районі Нестерянки, зокрема. Тут в Нестерянці, чим цікавий цей населений пункт, що ось дуже близько до його південних околиць, хоча це маленьке село насправді, але до його південних околиць близько проходить рокадна дорога, тобто паралельно до лінії фронту дорога, яка здійснює постачання Нестерянки. Зараз наші бійці, зокрема з району Щербаків, Малих Щербаків, промацали слабку зону, близькість, наближеність до цієї рокадної дороги і здійснюють блокування Нестерянки. Відтак далі від Нестерянки є Копані, і вже все це йде лінія фронту до Роботиного. Тобто лівий фланг оборони росіян, побачимо, чи здатні вони будуть стримати і чи вистачить у нас резервів. Зрештою, та ж сама робота відбувається в районі Новопокровки, Новофедорівки. Тобто на їхньому правому фланзі оборони, це був лівий фланг Копані Нестерянка, а от правий Новопокровка, Новофедорівка. Тут теж наші захисники добряче так перевіряють російську оборону. Крім цього, були такі Ну, не знаю, наскільки можна цим повідомленням довіряти. Наразі Генштаб це не підтверджує, але буцімто Загірне, це ще, скажімо так, східніше, ось такий малесенький населений пункт Загірне, начебто в нього війшли наші захисники. І будемо спостерігати, тому що, вочевидь, виглядає на те, що починається спроба максимального розхитування, розтягування російських резервів на Токмацькому напрямку, щоб якось все ж таки цю величезну навалу орду, яка зібралася в одній ділянці фронту на 15-20 кілометрів, якось змусити помилитися у цій шаховій партії, котра все ще може бути виконана і виграна, а не бути досягнутий такий, ну, не цугцванг, але певна ситуація рівностояння. Може бути тут виграна партія. Тож спостерігаємо за нею. Але зараз, направду, повертаючись до східного напрямку, входимо у дуже небезпечну та складну фазу. І ми маємо тримати голову холодною. На жаль, не лише через погоду, але й через свої власні сприйняття, відчуття та розуміння того, що відбувається. Друзі, дякую вам за увагу. На сам кінець я попрошу вас підписатися на мій телеграм-канал, що ви там прочитаєте, які думки, я думаю, ви приблизно розумієте. Якщо ви є постійними глядачами огляду карти бойових дій, якщо ви новий тут і не так часто дивитеся, то я думаю, що от в цьому викладі думок, які я сьогодні розклав, я підозрюю, що приблизно ви розумієте можливості аналітичні, що там, які можуть бути цікаві для вас матеріали, новини та інші цікавинки, які намагаються шукати для аудиторії. Долучайтеся до мого авторського блогу Пехньо, буду радий вас там бачити. Пехньо, нижнє підкреслювання, Ньюс. В описі до цього відео також є посилання, пряме посилання на мій телеграм-канал, який перекине вас туди, ви підпишетеся і будемо великою сім'єю обговорювати небезпеки, можливості і певним чином проводити заспокійливу інколи роботу, а інколи бити в набат. Що ж, друзі, дякую вам за увагу. Поставте також уподобайку до цього відео, підписуйтеся на Фабрику новин, пишіть свої коментарі і ставайте нашими спонсорами. Мене звати Василь Пехньо, бережіть себе та на все добре.